Як працює ваша лабораторія сьогодні? Якщо ви все ще покладаєтесь на ручне маркування і паперові журнали, ви ризикуєте. Пацієнти чекають швидкості та точності. Cor-LAB – інноваційний програмно-апаратний комплекс для цифровізації та автоматизації процесів патоморфологічних лабораторій. Він автоматизує кожен етап від прийому зразка до постановки діагнозу. Це не просто нова система, це перехід на новий етап якості роботи лабораторії. Як працює Cor-LAB? Зразок фіксується у системі Cor-LAB та отримує унікальний цифровий код. Код наноситься на зразок, це усуває ризик плутанини на будь-якому етапі обробки. Зразок проходить усі стадії підготовки, кожен з яких фіксується в системі Cor-LAB. Система формує високоякісне зображення з можливістю змінювати кратність збільшення. Лікар отримує зображення для діагностики або може передати його колезі для другої думки у будь-яку частину світу. Що ви отримаєте? Швидкість діагностики зростає майже вдвічі, контроль обробки зразків на кожному етапі, надійність та точність у постановці діагнозу, зменшення паперової роботи та навантаження на персонал, зростання пропускної здатності лабораторії. Сфера лабораторної діагностики змінюється прямо зараз. Лабораторії, які автоматизуються, на крок попереду. Cor-LAB – діагностика, яка випереджає час.